І так, всім привіт! Це виходить уже другий день челенджу, де ми розганяємо депозит зі 100 до хорошої суми. Поки не знаю, чесно, який буде кінцевий результат, але другий день у нас уже закінчився, тому не буду вас затримувати. Поїхали. І так, продовжуємо наш челендж, виходить уже другий день. Наша сьогодні основна задача також зробити до депозиту 50%, краще 70%, будемо бачити по ситуації. А хто бачить мене вперше, трішки розкажу. Мене звати Слава, займаюся вже трейдингом більше року, працюємо з командою на офіційних валютних парах. В цілому зараз у нас відео про те, як розігнати депозит зі $100 до такої хорошої суми за 10 днів. Зараз уже другий день, вчора ми зробили результат зі $100 66 доларів, ми прописали коментар. В принципі, тут можемо прочитати, як для понеділка ринок був непоганий, зробили 7 плюсів і 1 мінус. Але ми вчора в цілому паралельно працювали як і в рамках цього челенджу, і паралельно давав сигнали команді. Ну, ми там 2 плюса забрали, просто один мінус був, але ми його перекрили. Хто не розуміє, що це таке перекриття, трішки поясню. Зі $100 ми починали працювати по $5, ну, типу 5% від депозиту, та, ризик-менеджмент. І виходить, якщо я відкриваю угоду на $5, вона не відпрацьовує. Ми отримали мінус, я наступну угоду відкриваю на $10. І виходить, профіт мінімальний може бути $7. Виходить, перекривається той мінус і $2 чистий прибуток. Але якщо у нас виходить, давайте так, це вже ми переходимо до умов цього, так, в рамках челенджу. А перше, що ми тут працюємо лише з одним перекриттям. Що таке перекриття, я пояснив. Але якщо, наприклад, ми відкриваємо угоду, отримуємо мінус, робимо перекриття, отримуємо мінус, ми фіксуємось і повертаємось саме до фіксованої суми, це там 5% до депозиту. Окей. Ну і вже робимо кількість. Звісно, що ми працюємо лише на офіційних парах. Ми, наприклад, можемо відкрити брокер і бачимо, що тут є різні валютні пари, так, і є валютні пари з приставкою OTC. Over the Counter – це ці валютні пари, які надає сам брокер, і графіки, які ми можемо бачити по OTC, теж надає сам брокер. Типу, якщо ми відкриємо якусь там пару, наприклад, CADJPY, CADJPY OTC, і відкриємо CADJPY на TradingView, ну це трішки різні графіки. Ну, наприклад, ми можемо навіть подивитися по пунктам, якщо так придивитися, що видно, да, справа, 600 пунктів, тут 242. І тут виходить, пункти дуже, ну, дуже повільно відрізняються. Наприклад, тут 200, а тут десь 100. А якщо взяти OTC, це у нас тут 600, 600, О, вже 500, вже 200. Ну, типу, дуже сильно відрізняється. Ну, не суть, не суть. У мене відео про OTC є в окремому відео, можете також передивитися. Окей, також, що ще по умовам, в принципі, треба пояснити. Ну і будемо відкривати угоди, звісно, по десь до 15 хвилин. Ми з командою працюємо по часу експірації, часу угоди трішки більше. Ми можемо відкриватися на 15 хвилин, можемо відкриватися на 30 хвилин, можемо відкриватися на годину. І тут в рамках, ще раз, що челенджу, ну реально будемо довго чекати, нам це не потрібно. Я буду старатися шукати ситуацію там на 3 хвилини, на 6, ну там до 15 хвилин. Якщо щоб було зручно, я просто цей час буду перематувати на монтажі, в принципі, щоб не вам, не мені не було там умовно складно. От чекати, ну, типу, нікому, я думаю, це не цікаво. Окей, ну і що? Що, в принципі, ще раз. У нас вчора був профіт 66 доларів, ми зробили там майже 70% до депозиту. Основна задача сьогодні також це повторити. Ми можемо прийти до брокера і ще раз 166 зараз на балансі. Це виходить, нам треба зробити, ну, 250 мінімум. Так, типу, ну, було би взагалі класно зробити там і більше, але будемо дивитися по ситуації. Я буду відкривати відразу по 20 доларів. Це умовно майже там 5%, це трішки більше, але все рівно якось так формально буде зручніше. Окей, ну взагалі можна 15, але я почну з 20. В принципі, що? Зараз нам лишилося перейти до угод, зробити результат. В принципі, я буду старатися кожну угоду пояснювати, чому зайшов, як зайшов і так далі, і так далі. Я трішки хворий, зараз другий день цього челенджу і третій день, як я хворію. <laughs> Будете дивитися, як я буду ставати краще в плані стану. Окей, тоді поїхали. Виходить, що подивимося зараз, що у нас по відсоткам прибутковості. Виходить, вибираємо євро JPY. Угу. Так, зараз пройдемося. Якщо буду довго шукати ситуації, цю частину відео я теж буду перематувати. Так, ну тут щось, до речі, може бути цікаве. GP out. Перейдемо GPB out. GPB out, де ти у нас? Ось ти саме перший. Окей. Угу. Ну тут насправді цікава ситуація, що у нас тут просто є область, умовно така зона підтримки, так, яку зараз тут пробивають.
Але це, можна сказати, таке більш хибне пробиття, оскільки, ну, тут дуже багато, скоріше за всього, може бути саме маніпуляції. Звісно, що у нас є ліквідність, до якої ми можемо тягнутися зараз іще тут, але мені здається, що ну, тут трішки, знаєте, зламана структура, оскільки у нас була спочатку така більш локальна низхідна структура, але у нас тут дуже сильно був відкат. Так, ми бачимо. А після цього вже більше висхідна структура почалася. Але оце хибне пробиття може бути, і я впевнений, що звідси можна непогано так відпрацювати. Секундочку, так, це треба прибрати. Зараз побачимо просто на тест. Треба просто ретести дочекатися, саме точка входу. То що я маю на увазі? Вибираємо ось цей рівень, умовно. Бачимо, що ціна її пробила. Зараз звідси можна от так спокійно собі відкритися. Бачимо, опа, пішов ще ретест. Можна, в принципі, почекати. Окей. Тут повторно пробує. Окей, ми поки пропустимо цю ситуацію, ми, звісно, до неї повернемося. Так, окей. Мені скоріше буде зручно так пройтися зараз по кожній парі, саме на TradingView. На TradingView набагато зручніше всім користуватися, аналізи і так далі. Він надає дуже круто. Про OTC я сказав, що є відео на каналі, також про TradingView також є відео на каналі. Можете подивитися, кому цікаво. В принципі, євро-аут непогано виглядає. Зараз перейдемо. Євро-аут 75%. Ну, давайте на 3 хвилинки вниз зараз відкриємо, оскільки у нас тут ще раз більш така низхідна структура. А тут у нас в цілому, умовно, є область, до якої ціна дійшла, торкнулася, і після цього ми бачимо вже такий більш відкат. В цілому, як тут є послідовно, у нас в цьому умовному діапазоні була така ситуація. Тут була така сама ситуація. Ну і схожа ситуація тут. В принципі, тут бачимо такий більш контекст низхідний. У нас там, ну, майже, так? Ну, можна сказати, це був флетовий рух, який такий більше трішки йде вниз. Можна сказати, більш такий низхідний канал. Ось так можемо навіть виділяти, типу, в такому форматі. Бо у нас тут є, умовно, три рівня. Це там перший, там, умовно, другий, третій, від якого ціна може давати реакцію. Окей, поки що у нас тут виходить? Ще 2 хвилинки, будемо чекати.
Ну тут по факту ціні ще є куди йти, оскільки у нас тут є оця область, до якої ціна тягнеться, і ще ось ця зона. Типу, поки вона цю ліквідність не забере, вона сильно там не буде йти якось вверх, бо у нас йде таке накопичення. Звісно, що ми десь тут можемо ліквідність забрати і потім полетіти дуже добре. От це, в принципі, можна було би почекати. Але ми нікуди не спішимо, тому отак собі більше такі ситуації можемо напрацювати на майбутнє. Ну окей, щось ціна трішки на місці стоїть. Ну, так, якщо подумати, насправді ціна зараз знаходиться більше в такій зоні невизначеності, оскільки ціна знаходиться посередині. Це, ну, не рекомендація, так відкриватися не сильно потрібно, оскільки краще всього чекати, поки ціна дійде або до верхнього діапазону, прям чітко, або до нижнього. Типу, прям або його проб'є, або його проб'є. І там уже після пробиття, після там якоїсь реакції можна думати, що робити. А так, в цілому, я просто трішки на досвіді розумію контексти, як воно себе буде відпрацьовувати. Хоча зараз трішки хворий і не все прям ідеально можу пояснити, насправді. Але окей. Але якщо порівнювати вчорашній там стан з сьогоднішнім, сьогодні трішки простіше. Як і розмовляти, і як, в принципі, дивитися якісь ситуації. Так, окей, ну тут на тонкому скоріше закриється, у нас 10 секунд лишилося. Ну, не кажу го, поки не перепригнеш, ще будемо чекати, звісно. Так, 3, 2, 1. Окей, забираємо перший плюс. Відразу не будемо чекати, відразу шукаємо наступну ситуацію. Опа-па, це у нас AUD/CAD. Зараз подивимося, що у нас по відсоткам прибутковості. Також AUD/CAD 40. Ну, звісно, і, в принципі, тут дуже така... Так, AUD/CAD. Ну, AUD/CAD тут відсоток прибутковості реально дуже маленький. Ну, типу, 70 це мінімум, хоча, в принципі, можна спробувати. Хочеться побільше відсоток прибутковості знайти. Але теж, блін, не гріх. Ну, добре. Так, пошукаємо ще ситуацію. AUD USD, AUD USD. AUD USD. Ну, let's go.
Так, AUD/USD. Зараз там відкрив угоду, виходить на 3 хвилинки, теж вниз. Зараз, в принципі, поясню. Тут, в принципі, теж нічого прям складного. Теж таки більше низхідний канал. Бачимо, що у нас в цілому є там умовно теж тут постійна реакція. Такий більше рівень у нас теж супротиву є, від якого ми просто відпрацьовуємо. Нічого складного по факту немає. Тут у нас теж, якщо так подивитися, є ця область, від якої зараз трішки була тут така невеличка проторговочка, трішки на місці стояла, але в цілому має дати відкат. Просто тут є трішки в мене сумніви, що 3 хвилини може не вистачити. Може бути таке трішки пробиття і вниз. Тут я завжди відкриваюсь просто на хвилин так 15-10, щоб це все перечекати. Хоча, я думаю, треба так і було зробити. Ну, окей, якщо що, просто довідкрився трішки вище, бо тут є ще рівень, до якого ціна може дійти трішки вище, бо вона може і до цієї області тягнутися, по-перше, спокійно. Ну, якщо що, просто будемо чекати тут іншу точку входу. Ну, це також наперед собі виставлю на всякий випадок, щоб коли я повернувся. Окей, у нас тут ще хвилинка є, півтори. Будемо дивитися. Ну і тут схожа ситуація, наприклад, є. Тут у нас є область, яку пробивало. Ось тільки дійшло десь до цієї області, і, в принципі, вже був непоганий відкат. Тут просто може бути схожа ситуація. Так, ну окей. Хочеться знайти таку ситуацію прям дуже класно, щоб відпрацювало дуже добре. Ну, тут, в принципі, таких ситуацій, саме таких, дуже багато може бути, але вони можуть бути ще раз більше такі... Можуть бути маніпуляції просто в цьому діапазоні. Типу, можуть бути спокійно, бо пул ліквідності тут у нас ще є, дуже багато є. Просто якщо цей, наприклад, тут буде пробиття, це вже злам структури. Просто злам структури краще чекати, чекати, поки це все зламається. Можна сказати так, просто вибираємо область, там чекаємо, поки проб'є там цей діапазон. І, наприклад, коли воно його побиває, ми його вже від ретеста, тільки потім відкриваємось. Да, ось тут. І також в іншій ситуації, наприклад, коли тут пробиває все-таки, після цього вже ми відкриваємося тільки після ретесту. Хоча маніпуляції будуть і там, і там, тому краще, якщо низхідна структура, то краще ліквідність просто збирати зверху. Ну, На початках краще взагалі знаходити якісь такі більш флетові ситуації і відкриватися, так? Ну, ми зараз постараємось, до речі, знайти таку ситуацію. О, плюс забрали. Окей, 13 пунктів, в принципі, окей. Рухаємося далі, відразу знайдемо якусь флетову ситуацію, прям дуже хочеться. Опа. У нас, в принципі, непогана може бути ситуація USDCHF. Зараз глянемо. USDCHF, USDCHF. Ага, я зрозумів. Так, окей. У нас є GBPUSD, GBPUSD зараз знайдемо, GBPUSD. Входить, ми дійшли до цього мінімуму, ми його пробили, всі стопи зняли. По факту цей діапазон зараз ми маємо, по ідеї, відпрацювати зараз вверх. Я там на 5 хвилин відкрився. Надіюсь, цього буде достатньо, оскільки там я не чекав такого ретесту, бо тут краще всього після ретесту відкриватися, маю на увазі, саме коли цей діапазон пробиває, і потім вже йде такий більше висхідний рух. Але в цілому зараз побачимо, наскільки це було правильне рішення. Yes. Бо тут краще чекати саме такого відкату і після такого відкату відкриватися. Я вирішив не чекати, відразу відкрився. Відкрився, до речі, відразу на $40, щоб ну, трішки прискорити всі наші процеси в рамках цього челенджу. В цілому поки окей, але буду поки працювати з цією сумою. Можливо, зменшу, але поки. А відсоток прибутковості теж у нас впав. Ми, виходить, відкривалися по відсотку прибутковості 89, зараз відсоток прибутковості 78. Угу. Цікаво. Але окей. Будемо чекати. Так, що у нас тут лишилося? 5 секунд. 3, 2, 1 і заберемо плюс. Ну да, трішки на тонкому, я б сказав, даже навіть на тонкому. Зараз, чесно, я так дивлюсь, ринок доволі якийсь такий волатильний. Рух не...
Не ті, які були вчора. От змінився ринок за вчора. От прям відчувається. Але <laughs> будемо трішки адаптуватися, окей. Так, окей. Що у нас по результату? Виходить, у нас 234 долара. Виходить, зараз будемо відкриватися по 40 доларів. Це ми можемо відкрити ще умовно дві угоди, і в цілому буде окей. Ну, я думаю, що одну угоду можна відкрити, щоб просто добити баланс. Угу. Тут, до речі, USD JPY, швидесенько поки бачимо ситуацію. Ага, 65%. Та що ж таке? KGPY, звісно, скоріше така ж сама ситуація. 60. Ну, теж відсоток прибутковості сьогодні взагалі якийсь дуже маленький. Незрозуміло чому. Окей, добре. Ну, мені все рівно, я можу відпрацювати будь-яку ситуацію. Давайте, окей, візьмемо GBPUSD. Але це буде ризиковано. Ризиковано, тому, мабуть, зменшимо ризики. Євро JPY. Євро JPY це у нас відсоток прибутковості, давай на 20. Угу. Ну, тут вниз відкриваємось, в будь-якому випадку Євро JPY. Зараз поясню. Ну, у нас виходить тут, і ще раз, більше така низхідна зараз структура, але, та що ж таке зараз? Окей, ну така більш низхідна структура. А у нас виходить, тут є область, до якої дійшли, але ми це все будемо зараз забирати, пробивати, оскільки у нас є тут область теж пула ліквідності, до якої ми будемо тягнутися. Ну і в цілому, що у нас тут іще? Ну так, в нас, звісно, така більш низхідна структура, можна подивитися. Тут у нас, звісно, у нас зламалося, але по факту локально, прям локально, якщо дивитися, нічого ми не зламали. Окей. Так. Це ми приберемо зараз. Зараз будемо бачити, що у нас по ситуації. Ну, по факту, просто тут ціна трішки так виходить, давала відкат, робила корекцію. Дає відкат, дає корекцію. І ми просто головне звідси, от в цьому діапазоні саме зверху знімати цю корекцію і відкриватися в сторону локального тренду. Оце саме головне, відкриватися саме по тренду — це найкращий друг, найкращий показник того, куди буде локально рухатися ціна. Якщо відкриватися звідси вверх, ну, Не факт, не факт, бо рухи можуть бути такі довгенькі, можна сказати. Типу, немає якоїсь чіткої закономірності, але зверху, в принципі, набагато краще знімати ліквідність. Окей, добре. Поки будемо чекати, скільки у нас там часу лишається. 3 хвилини, ага, я на 5 відкривався. Ну, то добре, то, в принципі, добре. Окей. Так, у нас виходить тут плюс. І щось. В принципі, непогано відпрацювання, але трішки було небезпечно. В цьому діапазоні прям трішки на тонкому закрилося. Але в цілому поки є. Ого, в цілому непогано, поки <laughs> навіть без мінусів. Бо насправді таке буває, що... Ну добре, окей. Окей, я записав, що у нас виходить 102 долари профіт, і те, що ми забрали, виходить 5 плюсів, дуже низький відсоток прибутковості по парам, оскільки ми дивилися там різні ситуації адекватні, але вчора, коли ми дивилися такі ж самі адекватні один в один ситуації, відсоток прибутковості був окей. Коротше, монтую відео і зрозумів, що я забув попрощатися, <laughs> тому всім профіту, гарних торгових днів, і ще попереду 3 торгових дня. Надіюсь, ми зробимо класний результат. Ось. І що, здоров'я, добра, до зустрічі.